Не встигли люди ліквідувати наслідки минулого прильоту, як знову окупанти здійснили атаку на місто Селидове. Так, за інформацією Селидівської МВА, сьогодні зранку, 26 червня, близько 4:10, росіяни скинули на місто авіабомбу ФАБ-500.
Дома были, ночью, вернее, это рано утром было. Пять окон вылетело, крыша пострадала. Ну, пока приехали, вот ребята, волонтеры привезли там такое одеяло, фонарики.
Я бегал на себя на гараж смотрел, что там на гаражах, там, да, тоже немножко есть. А тут окна повылетали. Ну, это еще, слава богу, ничего.
Аби підтримати мешканців, до міста приїхали благодійники.
Гуманітарна місія «Проліска» здійснила мобільний екстрений виїзд для допомоги гуманітарної після обстрілу міста Селидове. Надавалась гуманітарна допомога непродовольча від нашого партнера Агентства ООН по справам біженців, також гуманітарна допомога у вигляді непродовольчих товарів, це термоковдри та це ліхтарики на сонячних батареях. Також з нами приїхали психологи, котрі проводять бесіди з постраждалим населенням, та з нами присутній наш кейс-менеджер, який консультує людей по юридичним питанням.
Внаслідок обстрілу пошкоджена адміністративна будівля підрозділу ДСНС, 6 п'ятиповерхових та 37 приватних будинків та автомобіль. На щастя, цивільні мешканці не постраждали. Пам'ятайте, єдина можливість врятувати своє життя – евакуація. Нагадаємо, вже завтра, 27 червня, з Покровська відправляється останній у цьому місяці потяг до Рівненської області. Попередній запис здійснюється за телефоном 098 890 33 18.